Ну, а це дуже маленька краплина нашого врожаю. Він дуже смачний. Це якийсь пересорт прийшов до нас. Ми його назвали зі смаком шовковиці, але він дуже насправді смачний. Без кісточки, смачний, солодкий. Ми з нього робимо ізюм. Ось яка у нас є цікавинка. І це маленька-маленька частина того, що в нас виросло, що ми вже зібрали і ще збираємо. Ось смакота. Це який він вигляд має на лозі. І це залишки, залишки того, що ми зібрали вже. Зараз перейду. Ось, дивіться, дивіться. О, дивіться, які грона. Просто, ой, просто вау. Взагалі, о, я не знаю, тут, мабуть, 2 кіла в цій гроні буде. Точно. Ну, ось ще трошечки залишку. Подивіться, який він неймовірний, а який смачний. Просто суперовий. Просто. Оце все росте в Київській області у нас. Кому цікаво, заходьте до нас на сайт. У нас там є декілька відео про виноград.